Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні нашу розмову ми присвятимо е, видатній людині е, Григорію Савичу Сковороді, якому в цьому році виповнюється з дня народження тридцять років. І е, я хотів би повести нашу розмову таким чином, як ідеї Григорія Савича, як його е, життя допомагає нам сьогодні виживати саме в цих е, умовах, в яких ми сьогодні знаходимося. Тому <clears throat> е, за основу ми візьмемо, безумовно, творчість Григорія Савича Сковороди <clears throat> і пов'яжемо його з нашими сьогоднішніми буднями. Отже, багатьох е, здивувало, чому е, і західні, і російські аналітики до початку війни наголошували, що Україна у військовому протистоянні з Російською Федерацією зможе протриматись три-чотири дні. Сьогодні ми бачимо, їх помилка була в тому, що вони прорахували самольоти, гармати, все інше, але вони не взяли до уваги духовну складову українського народу, тобто любов до власної країни, прагнення до свободи, <clears throat> патріотичність, чесність, порядність. Багато хто з науковців наголошували е, перед початком е, війни, що е, українців більш матеріальний підхід до життя. І наукові дослідження дійсно це підказували. Але після двадцять четвертого лютого стало зрозуміло, що не все так просто, як було в наукових дослідженнях. <clears throat> Виявляється, що духовна складова достатньо в значній мірі присутня в нашому житті. І тому було, були докази, яскраві докази сьогодні цього. Це захисники Азовсталі, мешканці окупованих Херсону, Нової Каховки, Мелітополя, волонтери наші, які допомагали громадянам у цих непростих, у цих непростій ситуації. Тому, виходячи із цього, ми і будемо акцентувати увагу саме на духовних аспектах, на цінностях, на яких наголошував Григорій Савич Сковорода у своїй творчості. <clears throat> І е, якраз оці е, ці складові, вони і проявилися в е, найкращим чином от, в сучасних умовах. Безумовно, е, війна – це зло, це страждання, це хаос. Але разом з тим це можливість для кардинальних змін, очищення від зрадників, корупціонерів, пристосуванців, можливість побачити дійсне обличчя кожного, з'ясувати болячі місця е, нашого життя. Тобто війна становиться тим каталізатором, який е, показує особливі грані, е, притаманні нашому народу, такі як віра в добро, надія на перемогу, любов до своєї країни, е, прагнення до об'єднання. Перед кожним постало питання е, в цій е, ситуації, що конкретно цінно для мене? За що я, це країна, це друзі, це сім'я, це професійна робота. І е, готовий я платити е, за е, якісь, е, оплачувати якось оцю те, що я ціную. Так от, аналізуючи е, е, події, які сьогодні з нами трапилися, <clears throat> ми бачимо, що сьогодні наша якраз е, країна, наша молодь, наші, наші люди проявили якраз е, бачення оцієї духовності. Вона набагато краще, вона набагато вища, ніж у <clears throat> тих агресорів, які прийшли. Ми ж фактично багато століть виховувались в одній системі, тому е, достатньо е, з точки зору науки цікаво подивитися, е, що відбулося, наприклад, в Україні черги до військкоматів. От до мене, е, у мене з Миколаєвом достатньо такі тісні зв'язки, і от люди казали, що там е, діти пішли самі в воєнкомат. Е, одна моя знайома сказала, що вона дізналася, що її син прийшов з воєнкомату. Вона каже, ти ж, у тебе ж є хвороба, чого ти пішов? А він сказав просто, каже, мама, війна. Про що, про що ми можемо говорити? І все. І е, крім е, отаких е, простих людяних відносин, е, піднявся волонтерський рух, припинилися чвари в Верховній Раді, ми сьогодні про них не бачимо. І разом з тим, коли ми дивимося в протилежну сторону, там ми бачимо підпали воєнкоматів, е, масовий виїзд людей за кордон, непідтримка своїх військових, тобто аполітичність якась. Тобто е, одна система, але різні, е, е, в різних умовах, в різному середовищі ми мешкали. І ось <clears throat> оце е, воно дає свої результати. Е, тому що ми сьогодні, наша, е, наші люди воюють за свою землю, за свою країну, а вони воюють за е, імперські якісь свої думки. Е, Григорій Савич Сковорода казав свого часу, найбільші раби народжуються від предків, що жили в калюжі великих статків.
І недаремно Платон казав: усі королі з рабів, а всі раби виходять з королів. Ці пророчі слова найбільш наочно проявилися і стали зрозумілими в нас в конкретній нашій боротьбі. Сучасні українці є свідками якраз активного протистояння з нашими поработителями, з Російською імперією. І, мабуть, символічно те, що саме українці руйнують оцю імперію зла. <clears throat> Безумовно, ключова цінність, за яке йде сьогодні боротьба, це свобода і демократія. У військовому протистоянні на теренах нашої країни е, зустрілися дві світоглядні ідеології. Е, світ демократії цінності і світ авторитаризму. Е, російська е, система освіти, вона відійшла. Тобто ми бачимо сьогодні, що російська культура, російська освіта, вони виховали сьогодні, е, не знаю, як навіть назвати, е, такі, е, таких людей, які е, далекі від гуманності, які проявляють негативні якості. А українська система, е, вона, е, ми бачимо зовсім інший е, полюс, тобто людяність, порядність, чесність. Хоча слід сказати, що в цих умовах, коли ми бачимо е, звірства, які вони вчинили в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі, в багатьох інших містах, складно е, проявляти людяність. Но тим не менш, наші, е, наші люди, наші зовсім по-іншому дивляться на ці речі, зовсім по-іншому сприймають це. Це не означає, що у нас в освіті все гаразд. Це означає, що ми на вірному шляху. І нам потрібно цим шляхом рухатись, хоча він досить-досить непростий. Ми можемо пригадати останні події, коли наш Конституційний суд прийняв рішення про те, що не декларувати доходи олігархів, коли не просто йшли земельні реформи, не просто медичні реформи і всі інші. Тобто це каже, що ми знаходимося в тому стані, коли йде ломка старого, але вона йде і поступово, поступово в цій боротьбі ідеологій з одного боку, куди йти до Росії і до бившого Радянського Союзу, чи до Європи і до е, нових новітніх технологій, поступово ми бачимо, як е, люди поступово переходять на бік демократії, на бік свободи. Особливо е, цей процес активізувався після чотирнадцятого, а вже після двадцять другого року е, взагалі, е, після лютого двадцять другого, взагалі він пішов швидкими, дуже великими кроками в план Європи. Тобто, навіть якщо ми з вами подивимося на оті матеріальні ресурси, про які часто говорять, то ми побачимо, що українців сьогодні обмаль російських Авто, авто більше е, європейські, обмаль е, битової техніки більше європейські. Чому? Тому що там новітні технології е, і кращі люди е, більш свободно живуть, більш вільно, і це розвиває творчі можливості. <clears throat> Тому сьогодні, е, коли ми говоримо про куди більше е, прагнуть наші громадяни, то ми навіть на такому прикладі, як е, міжнародне працевлаштування, можемо казати, що якщо до чотирнадцятого року більше наших молодих людей їздили на заробітки до Росії, то сьогодні лише шість відсотків, тобто перед, я маю на увазі перед військовими цими діями, шість відсотків тільки українців їздили до Росії, всі решта їздили, дев'яносто чотири їздили в Західну Європу, в Америку, в Канаду. Тобто це знову ж таки вказує напрямки. Нам ближче сьогодні, духовно ближче Європа, ніж Росія. Крім е, суспільних та побутових чинників, які впливають на е, самовизначення і ціннісні орієнтації українців, слід е, увагу е, звернути і на е, ментальний бік. Свого часу Григорій Савич Сковорода у байці «Ворон і Чиж» наголошував на неосяжності української душі. І він казав, дерево по плодах визна... пізнається. Так от, останні події показали, наскільки могутнє наше національне дерево, наскільки глибоке його коріння. І, е, виходячи з цього, е, ми бачимо оці всі е, результати на, е, і нашого суспільного розвитку, і нашої освіти, вони показ, е, проявилися в тій же Новій Каховці, в Бердянську, в Маріуполі, в інших містах, коли люди без зброї виходили проти загарбників і е, вимагали, щоб вони виходили з міст, щоб вони е, залишали місто. Е, знову ж таки, е, підсвідомо, підсвідомо нам близька ідеологія Григорія Савича, який казав, краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою. Саме е, якщо ми подивимося на тих же е, представників е, Херсонщини, коли їм привезли гуманітарну допомогу, і вони не прийшли, хоча люди потребували їжі. <clears throat> Тобто наші вороги хотіли нас роз'єднати, хотіли поработити, але вони пришвидшили процес прозріння українців. І е, сталося те, що ми е, більш стрімко стали наближатися самі до себе. Тобто ми стали відкидати оцю меншовартість, про яку нам говорили, що ми малороси, що ми, у нас шароварна культура, що ми не такі, як е, слід бути. Тобто ми сьогодні почали підіймати, розуміти, що ми е, не такі, як про нас казали, ми набагато кращі і ми можемо рухатись вперед більш активно. Українська нація, як казав Григорій Савич, вона як алмаз, який підняли з глибин народної підсвідомості і який е, своєю твердістю, блиском е, сьогодні вражає весь світ. І ми бачимо, що е, змінилося ставлення до українців, до українських, е, українського народу, до у, керівників України. Сьогодні вже світ сприймає, е, тобто новий імідж виробитився. Країна сьогодні наша сприймається як країна воїн, як країна-захисниця, як країна-прапороносець. Що це вплинуло і на сприйняття нас, і на те, що нам надають можливість рухатись до Європи, сприймають нашу культуру, що наша культура неоднозначна, наша культура різнобічна. І от з цього приводу, знову ж таки, хотів би трошки зупинитися саме на культурі. Бо часто нам <clears throat> якраз в, в межах культури і відбувається, і в майбутньому, мабуть, будуть відбуватися суттєві баталії. Бо нам кажуть, велика російська культура. <clears throat> Та виникає питання. Ми знаємо, що Григорій Савич Сковорода людина творча. Ми знаємо, що він е, шукав знання, він розвивав різні напрями культури, і літературу, і музику, і філософію. Але тоді питання, а чому ж він е, такий, е, з таким позитивним ставленням до культури тікає з Санкт-Петербургу до Європи? А може там не така ж та велика російська культура і була? І от е, якщо ми говоримо про цю велич, від якої Григорій Савич е, пішов, то виявляється, якщо там велика культура, то вона мала на чомусь е, зрости, е, вирости. На пустому місці не буває будь-яких таких серйозних явищ. Так от, якщо ми подивимося на оце, на основу цієї, я в дужках кажу, велика російська культура, То е, виявляється наступне. Якщо ми подивимося на історію України, то ми знаємо, що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році була заснована князем Володимиром перша школа. Це історичний факт. І е, ми майже сім століть йшли від цієї першої школи до Замойської академії, до Острожської академії, до Києво-Могилянської академії, до братських шкіл. І в кінці кінців у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли греки їхали з Греції до Москви, то грек, грецький монах Алепський написав: нас здивував рівень культури українців. У них всі чоловіки е, вміють читати, всі діти вміють читати, і майже всі жінки е, вміють читати. Тобто тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. А якщо ми подивимося на Росію, то перша російська школа математики і навігації, була, яка заснована Петром, була в тисяча сімсотому році. Тобто в Україні вже була достатньо високий рівень культури, а в, на, в Росії не було ще цієї основ для цієї культури. Тобто ми сьогодні бачимо, <clears throat> що е, оця е, велика культура не зовсім така, як нам її, як її розповідали. Тому, мабуть, Григорій Савич Сковорода і пішов до Європи, щоб шукати нові знання, щоб шукати новий рівень культури. Але казати, що цієї культури не було взагалі, ми не можемо, безумовно. Бо е, якщо е, поглиблюватися в це питання, то виявляється, що росіяни знайшли спосіб, як з, зробити оцю в дужках велику культуру. Що вони зробили? Вони почали привласнювати е, творчість інших народів, які були під їх владою. Я не буду про інше говорити, я розкажу тільки про один, про український. Ну, ми з вами знаємо, вони назвали великим, значить, представником російської культури Миколи Гоголя, хоча він в Полтавській області народився, Сікорського, Київ, Іллю Мечникова, Харківська, Казимір Малевич, Київ, Сергій Корольов, Житомир та багато-багато інших. Тобто, привласнюючи здобутки інших народів, таким чином вони створювали велику російську культуру. А те, що вони не могли при, е, привласнити, те, що вони не могли е, зробити своїм, то вони е, знищували це. І е, е, я тільки акцентую увагу на музиці, бо, е, здавалося б, музика, вона від політики далеко, тобто це пісні, це музичні твори, але е, якраз в плані музиці дуже багато е, е, ми втратили.
Я візьму тільки вкрадені, те, що ми кажемо зараз в Європі, кажемо про плагіат. Так от подивіться, ми з вами, я назву тільки декілька пісень, які ми з вами знаємо як русские народні пісні. От, наприклад, пісня «Ой, мороз, мороз, не морозь меня». Виявляється, це українська народна пісня «Ой, мороз, мороз, не студи мене». Тоже песня «Вот кто-то с горочки спустился». Виявляється, це українська народна пісня «В саду осіннім айстри білі». Как родная мать меня провожала, вкрадена українська пісня «Ой, що ж то за шум учинився». І, е, мабуть, старше покоління дуже гарно знає, молодше, мабуть, не так, е, пісня, пісня Великої Вітчизняної війни «Вставай, страна огромная». Ми знаємо слова Кумача, а музика Олександрова. Виявляється, що це пісня українська. Насправді ця пісня була е, ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і вона е, в лавах криворізьких повстанців Української Народної Республіки е, е, з'явилася ця пісня. Тобто ми бачимо, як, е, я не кажу вже про е, образотворче мистецтво, де е, українць, українців, українських художників також називали російськими. А стосовно знищення, знову ж таки, знищували найталановитіших. На жаль, не тільки обирали, як то кажуть, а фізично знищували. Е, Ви знаєте, наприклад, музиканти точно знають, дуже найяскравіший представник української, української музики Максим Березовський. Щоб я буквально, щоб ви зрозуміли, наскільки це була могутня людина, музикант гарний, що він на іспитах, на іспитах зустрівся разом з Амадеєм Моцартом. І от а вони закінчували Болонську музичну академію. А там була така е, традиція: тільки один найкращий учень, його, хто буде найкращий, його ім'я буде записано е, в, значить, почетно золотими літерами е, в цій академії. Так от, Березовський переміг Моцарта, і там було записано саме прізвище Максима Березовського. Моцарта потім туди записали, коли вже Моцарт став великим. Але спочатку там тільки був Березовський. І от ця людина приїхала в Санкт-Петербург, і її довели до самогубства. Крім Березовського, ми знаємо Артем Ведель, також його зробили невміняємим, посадили в в'язницю і потім випустили, коли вже він за два-три дні до смерті він вийшов з ці. Микола Леонтович, відомий своїм щедриком в всьому світі. Його також чекісти е, значить, лишили життя. Володимир Івасюк, автор «Черемшини», е, е, «Я піду в далекі гори», багато-багато пісень. Тобто, ви бачите, Росія знищувала наших музикантів. І сьогодні це повторюється в Херсоні, де е, знищили людину, диригента філармонії, е, який відмовився співпрацювати з агресором. Тобто <clears throat> Росія при, е, привласнювала, не бажаючи розвивати свій народ, не бажаючи е, творити, е, такий, е, краще було відбирати. І от з цього приводу Григорій Савич каже, хто не любить клопоту, мус, мусить навчитися жити просто і убого. І дійсно ми бачимо сьогодні, е, що отака позиція, отакі е, підходи до, в плані використання і викрадання іншої культури, вона веде їх до оцих негативів. І е, повертаючись до того питання, чому Григорій Савич Сковорода пішов, мабуть, зрозуміло, що він шукав дійсно високу культуру, високі стандарти. І от сьогодні, ви знаєте, Україна нагадує е, і повторює шлях Григорія Савича Сковороди. Вона також іде від Росії в бік Європи, від е, міської культури, від антицінностей до цінностей, до, до європейських цінностей. І от сьогодні ми, як освітяни, маємо допомогти в цьому процесі. Бо освіта – це цінність, освіта – це складова культури, це одна, е, це основа розбудови майбутньої гарної держави. Свого часу е, Григорій Савич е, казав, чим краще добро, чим глибшим, тим глибшим трудом е, його потрібно здобувати. Хто труда не е, вкладає, той добра, до добра не дійде. І от ми сьогодні хочемо побудувати гарну, е, перспективну, щасливу країну. Так от, друзі, дуже багато, безумовно, потрібно прикласти до цього сил і зусиль. Ну, але нам, я вам скажу, трошки легше. Чому? Коли будують щось нове, то потрібно руйнувати старе. У нас воно зруйноване. Нам сьогодні потрібно е, освітянам підготувати свій план Маршала для розвитку освіти, для того, щоб ми розвивали освітні технології, щоб ми е, розвивали нашу молодь, тому що е, наука, освіта, наука і технології – це те, е, що дозволить Україні йти вперед. А як іти і як розбудовувати? Знову ж таки, я хочу завершити словами Григорія Савича Сковороди, який наголошував: всіх наук голова, око й душа – це навчитися жити порядним життям, заснованим на законі віри й Божого страху, як на відправному пункті. Це і є основа і джерело, що породжує струмки цивільних законів, і є воно каменем для стін тих, хто бажає збудувати благословенне житло. Цього каменя твердість мають у собі для користі всі посади й науки, а вони тримають суспільство в гаразді. Дякую за увагу.